Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Age of Wonders, кампанія Культ Бурь. У попередньому відео ми пройшли місію 2 Північний торговий шлях, а тепер пройдемо альтернативну гілочку, місію номер 2 під назвою Підземний шлях. Біглий гоблін-раб – власність повелителя орків. Втік з підземного проходу повного гномів. Зважаючи на великодушність, я не покарав гобліна-втікача. У нас буде багато нових рабів, як тільки полурослики впадуть. Орки борються за контроль над печерами, і поки що мені хочеться допомагати їм. Головною метою стане місто Лунаріс, якраз по той бік печер. До міста потрібно потрапити протягом 20 днів. Або плани культу зайняти об'єднані міста проваляться, а хранителі виграють у цій війні ще до її початку. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Так, знову ж таки бачимо, що ми не можемо ніяку серйозну армію взяти, тому давайте будемо брати вовків. І тут є ще отак. Так, і можна... Давай монеток на здачу. Погнали. Так, ось наш геройчик. Так, вовки знову покусані. Давайте сюди. Шукаю де халявку. Десь сюди. Не бачу халявки. Так, а ти сюди піди. Теж, по-моєму, немає. Ну добре, спускаємось під землю. Кудись біжимо. Перший хід позаду. Опа. Хто це такі тут з'явилися? Ви хто такі? Так. Чекай. Горбат якийсь. У вас орки? Це вони взагалі з нами чи ні? Так, а де це воно тут зараз? Секундочку. О! Ага, то ми... Ну, хорошо, ми дружимо, як то кажуть. Хорошо, значить вони нам не повинні зашкодити. Добре. Давайте на грошики. Так, отам... О, це красення я заберу. Хоп. Будеш іти з нами. А отам, до речі... А, туди я вовків зараз направлю. Халяви нема. Але так хотілося. Тут. Що, нікого? Не зачаївся ніхто тут нам на допомогу по місії? Нікого. Ладно. Ух ти, ти лють наклав. Молодець. Серйозний орк там засів.
Сюди. Вверх. І отут. Це захопити. Це бомбовозики. Не хочеться час тратити. Я піду, напевно, вправо, а отут наверх піде вовк. Так, з гномами не буду я битися. Треба. О, тим паче, що орк сюди біжить. Так, вивчили ми виклик вогника. Що, можна, в принципі, і самим тут. Хоча... Ладно, давайте школу магії космоса поки що вчити. Добре. Так, куди далі? Куди далі? Давай підемо. Глянемо сюди. Туди когось другого. Ага, я зараз того другого вовка направлю. Давайте так. Ти йди геть праворуч. Я не знаю, куди йти, чесно кажучи, але... Підемо так, зараз роз'єднаємося. Да, доріжок тут просто море. Хапай їх. Давай теж сюди десь. Хоча я разом з ними зараз піду. Я піду праворуч, напевно, ось тут. Тут є якийсь канал. Ти мене пропустиш туди чи ні? Не знаю. Все, всі походили. О, щось він там захопив. Так, а я тут можу пройти чи ні? Можу, да? Я хочу от сюди просто піти. Так, давай далі. Далі ти підеш от сюди наверх. Так, знову гноми. О, халявка. Це класно. Тепер вовк, ти в цю сторону. Ні, ну туди я точно не піду. Упс, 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 упс. Це мене може згризти. Павук. Так, а тут що? Всі походили. Орки кудись ідуть, ну мені треба першим сюди зайти. Ні, ну з пауками, напевно, мій вовк не справиться. А, вони павутинку кидають, я нічого зробити не можу. Чи ти, може, вб'єш його? Слухай, та ти взагалі молодець, золоту монетку отримав. Значить, тоді так. Я би тут також хотів розвідати, хоч глянути, що тут робиться. Тепер ти по-любому забирай. Ах, ти ж халявку вже, напевно, не заберемо.
Ай, шкода. Три лучника цей забере, похоже. Ну я постою, а вдруг зможу забрати цю халявку. Хід. Сюди що у нас? Не знаю, на три напрямки йду, но поки що не знаю, куди вірно. Тут не доходжу, не доходжу. Можна атакувати. От там лучники, вони мене розстріляють. Ай, ну, капець. Чого ти захопив? Паразит. Що тобі мало? Так, хто там? Знаю, давай сюди. Там он печерка. Хіба тобі мало було що захоплювати? Ти он з орками воюй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут зараз нам гноми наваляють. Тут знову гноми. Куди йти далі? Вже сюди нема резона. Ай-яй-яй, так. Шукаємо, шукаємо виходи. Гноми тут захопили. Ясно. Ну давай попробуємо так. Так, а де мій? А, ось мій шаман тут. Так, убили мені, да, одного юніта. Ще й з медалькою. Паразит. Знаю, чи варто мені на цих нападати. Грошенята треба. Ладно, давайте, напевно, нападемо. Попробуємо ще раз так. Так, одного берсерка. Ей, нічого, давайте, ну. Все, супер. Замок наш, плюс 6 монет. Хорошо, так, що сюди, не знаю. Місток, ні, йду вправоруч. Чому? Тому що зараз отут оцей піде сюди. Чекай, а якщо ми нападемо разом з тобою, друже? А ну-ка. О, тут і полурослики, і гноми в одній партії. Так, це захопили. Цього зараз уб'ємо. І піду туди праворуч. Хорошо. О, добре, що я туди не пішов. Сідай сюди, я не знаю, що ви тут будете робити. Кодло там таке так. Тут не пройти, там не пройти. Скільки ж цих гномів тут? А ось іще гноми. Ладно. Орка, чого ти там нічого не захоплюєш? Ти вивчив це, да?
Давайте підготуємося повністю вже це дослідимо. Так, все, ти тут захопив, куди далі? Печерка. Давай вийдемо. Ти сюди. Захопи копалочку. І вон іще одна печерка. Зможеш вийти чи ні? Так, я не знаю. Просто нас можуть завалити, вони дуже сильні. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно. Тікаємо звідти, якщо зможемо. Якщо не зможемо, так і буде. Ай, захопив. Нічого собі. Так, куди ця печерка веде? Хоп. І? Чекай, чекай, чекай. Не Лунаріс лі ти? Лунаріс, супер. Так, тоді, значить, нам туди не треба. Всі біжать. Просто о, 6 ходів, то ти тут будеш. Так, а ну-ка, ти зможеш втікти звідти чи ні? Скільки в мене ходів є, а ну-ка? 10. Пішли нас тут. Так, ну все, чекаємо тоді. Чекаємо, їх тут семеро. 3, 4 пращника. 4 пращника. Ну все, давайте бігти. Не знаю, може ви сюди і нападуть. У нас 10 ходів. Ну, напевно, цього вовка зараз тут мені жахнуть. Да, його окружили зі всіх сторін. Так, рівень у нас, да? Буду піднімати трошки захист на п'ятірочку. На п'ятірочку. Може все-таки взяти. Давайте, напевно, лазання по стіні візьму. Нехай буде. Так. Давайте, що в нас далі? Так, ну Лунаріс, понятно, ждем. Зможеш обійти? От тебе всю дорогу обступають. Скільки тобі ще треба шляху? Ну, часу. 4 ходи, а в нас вони є? Щас я гляну. Мінус 3, мінус 13, мінус 23. 7 днів, в принципі, є. В принципі, встигаємо. Даже цей, якщо не добіжить, нічого страшного, цей може добігти, да? А давайте тако зробимо. Нехай вовк біжить попереду, бо ви там його затримуєте. Так, я зараз буду якомога швидше просто їх Гнати додому. Так. Ну, в смысле, не додому, а вперед. Так. У нас, в принципі, є час. Ми встигаємо. Ще 6 днів. Десь там хтось вийшов. А, це він, напевно, отут вийшов, да? Так, ну вийшов та й вийшов. Так. А, у нас може паніка початися, бо у нас грошей немає. Оце то вже поганенько. Фактично треба тільки один хід почекати. Ще, може, один день і витримаємо. Давай сюди просто підійди. Ну, добре, чекаємо. Дуже сподіваюся, що вони не повтікають від нас. Так. Вовк на місці. Ти поки не чіпай, дай я з ними розберуся. Хтось може дойти? Ах-ах-ах-ах. Ну що, підемо тоді семеро. Верніше, шестеро проти семи. Я думаю, ми справимось, бо може бути біда, вони можуть втікати від мене. Ладно. Пробуємо. Фіналочка. Погнали. В тактичному режимі. Так. Так, купа лучників. Ну нічого, будемо брати. На жаль, захопили всі наші золоті копалочки, і тому не можна більше зволікати. Ходімо всі. В принципі, у нас і є тут троль, який теж гарно має здоров'я. Є у нас шаман, в принципі, щось зараз ми витнемо. Героя треба тримати біля шамана. Так. Чекаємо. Якщо не помиляюсь, тут, по-моєму, 4 лучники і 3 піхотинця. Ховайтесь, ховайтеся, я теж до вас іду. Так. Піхота просувається. Так. Що, ми скоро з вами зустрінемося. Йду сюди, мені би сюди ще шамана пригнати. Давайте, напевно, ми їх всі в одну сторону буду зводити. Вставай за будинок.
Угу. Шаман теж іде в цю сторону. Я думаю, що ще не достануть прачники сюди стріляти, але кучкуємося. Так, завершуємо. Зараз будемо вже атакувати, бо вони вже поряд. Якраз шаман дійде. Головне героя не втратити. Зараз ми і троля сюди виведемо. 7 це не так і багато. Проти одного то багато, а проти шести не дуже. Так, ну що? Давайте починати. Мінус. Ти йдеш сюди. Хорошо. Давай поки що так. Я зараз стану сюди, щоб ти міг до мене йти. Шаман сховається тут. Ти йдеш отут прямо між будиночками станеш. Так, чекаємо. Мінус одного зробили. Троля стріляють. Що, вб'ють, може? Не вбили поки що. Ні, не вбили, троль вижив. Це круто. Значить, дивіться, що ми робимо. Зараз ми його підлікуємо, цього троля. І він піде собі далі. Вовтузити їх усіх. Погнали. Так. Чекайте, почекайте, у мене... Ну да. Чи може сюди відразу? Сюди, може, не дійду, а героя втрачати я точно не хочу. Це буде фіаско. Так, троля, ти можеш походити? Можеш, та ти взагалі красень. Так, ну і ти, напевно, вже не доб'єш, бо... Чи можеш? Та ладно, нічого собі. Гарно ми поборолися. І ось, власне, так швиденько пройшли ми цю місію. Ну що ж, епілог – легка перемога. Я можу зрозуміти, чому мої шанувальники можуть втекти від воєводи орків. Я бачу, що орки, щоб стати корисними в цьому конфлікті, потребують мого нагляду в бою. В мені кричить відразу, що орки з їх грізною армією можуть бути налякані цими коротунами-гномами, які копаються в бруді. Така некомпетентність. Чи варто дивуватися, що ми ховалися у тіні протягом століть? Доля штовхає мене у потрібний бік. Справедливість вимагає, щоб я стер цей прогнилий світ, як і Лунаріс. Усі світлі раси впадуть одна за одною переді мною. Ну ось так, власне. Швиденько пройшли ми другу місію.
Я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.